Оп, і вискочило відео. Дивлюся, там пише «У Амана». Думаю, нічого собі, а це класно в них у Амана. <laughs> Та й все. Просто Міша.
Отже, Міша, ти готовий?
Це відео прям буде класне, ну супер, мені воно сподобалося. Я його заливаю, а його ніхто не дивиться. А, <laughs> я поняв. Не бійтесь помилок, бійтесь нічого не робити. Я перших своїх підписників чекав рівно півроку. Мені щось здавалося, що я зараз викладу відео і все, його як подивляться на ранок, зразу буде 100 переглядів. А то ніхто не подивився. Насправді все не так, як ти собі уявляєш, 100 підписників. Отак він починався. Дуже любив по весілля ходити. Угу. І щось з того получиться. Вправи, які найважче виконати, вони дають найбільше користі. Я трошки був інакшої думки про YouTube. І це інвестиції, які приносять найбільшу користь. Сьогодні краще ніж учора, а завтра краще ніж сьогодні. Звичайно, звичайно, я це дам в ефір. На що я це робив? Ця фраза. <laughs> Що би тут можна було сказати? Насолоджуйтесь, не очікуйте якоїсь зразу матеріальної вигоди. Та й все. Привіт, друзі! Мене звати Михайло Яновський, і сьогодні я вам трошки розповім про себе. Але щоб це не був скучний монолог, то я запросив до себе в гості свого друга Женю, який візьме у мене інтерв'ю. Саме цікаве, що я взагалі не знаю, які питання він мені буде ставити. Я захотів, щоб інтерв'ю було максимально таким щирим, непідготовленим вживу, тому буде мені самому цікаво, які питання він поставить, що його цікавить. Можливо, він покладе питання, які вас цікавлять, і подивимося, що з того вийде. Женя, що ти про це думаєш?
Привіт, Міша, і привіт, підписники, дорогі аудиторія. Дякую тобі, що запросив мене на це інтерв'ю. Думаю, що у нас все вийде. Це була хороша ідея твоя. Я почну задавати тобі декілька запитань, які я підготував. А ви, друзі, у коментарях пишіть свої запитання. Отже, Міша, ти готовий?
Так, Женя, ну що, я готовий, давай, сип свої запитання.
Добре. Отже, перше питання. З якого часу ти почав займатися музикою і що взагалі надихнуло тебе стати на такий музичний шлях, адже це досить нелегко і не всім вдається. То що саме тебе спонукало обрати саме музику?
Дуже класне запитання, ну супер, тут є що розказати. Якщо так почати в загальному, глобально, з чого я розпочав, то мама співала пісні ще від самого дитинства, коли був маленьким, то кожен вечір були пісні, музика, і це мені так настільки запам'яталося, взагалі оці колорит українських народних пісень, що музика мені дуже легко йшла, я сам відчував, коли слухав пісні, от відчував, куди далі мелодія має йти, як то має розвиватися.
Дуже любив по весілля ходити, там приходив до музикантів і стояв, просто стояв собі, дивився, як на це грають. А в них ще там синтезатори такі були. Я ще був дуже малим. Я дивлюся, там пише «У Амана». Думаю, нічого собі, а це класно в них у Амана. <laughs> То я собі так дивився, це хотів так само грати. Також у мене ще друзі, знайомі мої були музикантами, багато хто грав на баяні, на синтезаторах. І я до них в гості приходив. Малим ще був, кажу, так само і до того, як до школи ходив, і під час школи я приходив, дуже багато слухав, навіть таке не раз бувало, що я до пізних вечорів слухав і там всинав, і потім тато приходив до мене і забирав мене, бо я вже вснув, так, заслуховувався музикою. І один мій сусід каже: Міша, ну якщо ти так любиш музику, то чого ти не підеш в музичну школу і не запишешся? А я думаю, що справді, а що є якась музична школа? Ну я якось раніше чи то не знав про це, чи не думав. Тобто не було у мене якогось такого чіткого бачення, а це було літо, тож я прийшов в музичну школу, прийшов, там нікого нема. Я прийшов десь інший раз, не знаю, які я дні приходив, в який час, нікого там не було. Зрештою, я якось вже зустрів когось, то якраз був директор, я прийшов прямо, кажу, хочу в музичну школу, хочу на баян, все цілеспрямовано. І він, побачивши мою цю рішучість, узяв мене прямо до себе. Так що таким чином я опинився учнем самого директора і грав на баяні у нього. Це був шостий клас. Так, це був шостий клас. Тобто, уявляєте, до того часу я просто собі слухав, любив це все, але навіть не знав, що можна піти, вчитися. Отак я в музичній школі почав вчитися.
Ну, тобі справді пощастило, що ти тоді потрапив саме на директора, що саме директор тобі зустрівся. Видно, що музика – це твоє покликання, ти справді маєш талант до цього, і тому саме такий шлях ти обрав. І як тобі було навчання в музичній школі, чи це тобі подобалося, чи це тобі було цікаво, можливо, розкажи якісь цікаві випадки, які були у тебе під час навчання.
Музична школа мені дуже сподобалась, я прям відчув, що це моє. Мені подобається щось нове вчити, ноти різні, різні пісні виконувати. І це не тільки особисто, але також в ансамблі. Дуже багато. Я, по суті, в музичній школі проводив цілий тиждень, бо кожен день в мене щось було. Там 2 дні на тиждень це спеціальність, потім додатковий інструмент, хор, оркестр, ансамбль. Ну, багато чого всього було. І це мене цікавило. Я навіть додаткові заняття відвідував, там десь з іншими групами ще собі любив посидіти. Тобто така жага до знань. Я поняв, що це моє. Отак музична школа в мене цікаво почалася. І на різні конкурси їздив. Мій вчитель возив мене на різні конкурси, там і районні, і обласні, займав різні місця. Тобто дуже-дуже цікаво це було для мене. І крім цього, мене теорія музики також дуже цікавила. Я вплоть до того, що прочитав вже всі книжки, які були з теорії музики, і кажу вчительці, ну дайте мені щось з елементарної музики, дайте щось таке глибоке-глибоке, щоб я дізнався. Бо ці звичайні книжки, ну я їх проковтнув і все. Мені, в принципі, замало, я хочу більше.
Вона давай вишукувати різні, різні публікації. Я то все читаю. Я кажу, давайте мені гармонію, мені мало теорії музики. Я кажу, я гармонію хочу. Вона каже, це складно, то вже вчилище десь там будуть вчити. Я кажу, я хочу вже. І таким чином я вишукував різні книжки, я все скуповував, все, що було, все це вивчав. Отак ентузіазм в мене був, то я музичну школу цілу відходив 6 років і максимально скористав з того, що там було.
Ти молодець, справді видно, що у тебе є любов до музики, бажання вчитися, грати. І це справді видно тепер, що дало хороші результати. А що було далі? Куди ти далі поступив? Як далі продовжився твій музичний шлях, твоя музична кар'єра?
Взагалі я собі навіть не уявляв, куди я інше міг би йти, тому що музиці я присвячував весь свій час. Скажімо, якщо до обіду я був у звичайній школі, то від обіду я йшов в музичну школу. Я там до вечора собі сидів. Тому навіть на домашнє завдання звичайної школи завжди було недостатньо часу, а вдома ще треба вчитися, грати, різні всі ноти, партії там повторювати. Тому я більшість часу приділяв музиці, це треба було багато грати. І логічно, що після завершення школи я захотів у музичне училище поступити. Тобто в мене не було навіть ніяких там варіантів, я тільки туди хотів. І поступив у Івано-Франківське музичне училище. Там також була дуже цікава ситуація, бо той рік, коли я поступав, було дуже багато кандидатів до вступу. Настільки багато, що можеш собі уявити, вступні іспити почалися у 9 ранку, а закінчилися десь після 9 вечора. Це 12 годин тільки були вступні іспити, а після того розглядали результати. І результати вже нам казали аж після 12 ночі. Отак я поступив в училище.
Видно, справді в тебе був талант до музики. А як далі склалося твоє життя? Адже знаю, що ти працюєш в музичній школі, то може розкажи про це більше, як ти потрапив у музичну школу, як тобі викладання там.
Після того, як я закінчив училище, також пішов ще вчитися в університет, пішов на роботу і таким чином вже там пропрацював більше як 12 років. Тому всі ці свої практики, ентузіазм, різні методички, все це почав впроваджувати.
Це дуже добре, що ти так багато вчився музики і, напевно, за цей час, за ці всі роки ти здобув багато досвіду і навчився так майстерно, професійно грати. А скажи, Міша, а чому ти взагалі надаєш перевагу? Бо от я знаю, що ти граєш на різних музичних інструментах, а от що би ти вибрав, баян чи акордеон? Чи, можливо, взагалі синтезатор, так як знаю, що ти ще й на синтезаторі граєш. Який інструмент для тебе у пріоритеті?
Ти дуже гарно зазначив, Женя, що я справді граю на різних, і в мене самого вдома є і баян, і акордеон, і синтезатор.
Різні інструменти купував, щось продавав. Ну, але звичайно, що виконувати можна на різних інструментах, але прям там душу розкривати ти можеш на тому, якому ти весь час грав, який ти дуже добре відчуваєш. Ну і баян – це якраз той інструмент, який я вчився в музичній школі, вчилищі, там, в університеті. І після цього продовжую і вивчати, і інших навчати. Тому я особисто віддаю перевагу баяну. Він має багато своїх переваг. Ну, але хто хоче навчатись, то він може сміливо також і на акордеоні, і на будь-якому інструменті, який подобається.
О, це чудово. Я також віддаю перевагу саме баяну, хоча пробував грати і на клавішному акордеоні, але якось мені до душі саме кнопковий акордеон, баян, тому саме також, можна сказати, ми колеги, я також на цьому інструменті граю. А який інструмент ти взагалі порекомендував би? Який інструмент зараз в тебе? От, чи це п'ятирядний баян, чи трьохрядний? От з якого краще починати навчатися початківцям?
Ну, самий перший інструмент, який у мене був, цікаво, у мене так само друг, сусід, він вчився на баяні, і він залишив музичну школу. Той баян у нього був, він також грав час від часу, до нього приходив, він показував мені, як це грати. То, знову ж таки, дуже багато щось навколо мене крутилося людей, не просто музикантів, а ще й баяністів. Оскільки він залишив музичну школу, то я захотів собі в нього відкупити цей баян. То я відкупив у нього баян, в придачу він ще дав мені пісенник, і я вже прям грав на тому баяні. Це, до речі, був баян «Колос». Та, це лише я починав на ньому грати, потім я змінював баяни, кращі, професійніші вже купував. Велтмейстер німецький такий баян, а також Орфей п'ятирядний. А взагалі-то я час від часу якісь купую інструменти, якісь продаю, щоб отримати досвід, які як звучать. Наприклад, Велтмейстер мені сподобався гарний звук, вони такі надійні. А Орфей, там багато регістрів є, плюс п'ятирядна клавіатура права, можна грати в різних тональностях, тому на даний момент в мене такі інструменти.
Дякую тобі, Міша, за твої відповіді. Це справді чудово грати на музичних інструментах, зокрема на баяні або кнопковому акордеоні. Дуже приємно, що останнім часом такий інструмент, як баян, стає чимраз популярніший. І мені особисто дуже приємно також вносити свою лепту в те, щоб популяризовувати такий інструмент, як баян. І молодець також, що ти це робиш. Сподіваюся, що з часом баян справді буде ставати чимраз популярнішим інструментом. Ну що ж, Міша, а розкажи тепер, будь ласка, свою історію про те, як ти почав займатися діяльністю на Ютубі. Адже це також такий досить нелегкий шлях, і не кожен, хто займається музикою, також займається Ютубом. То розкажи, будь ласка, більше про те, що спонукало тебе вести Ютуб канал.
Дуже цікаве запитання. Насправді YouTube це не було рішення якогось одного дня, що от віднині я починаю вести YouTube і все. Це був довгий шлях до того.
І почалося все, коли я прийшов в музичну школу, дуже багато учнів-баяністів. Приходить один учень, я там цілий урок йому розказую, супер. Приходить другий учень, я знов 45 хвилин його вивчаю, які є ноти, які кнопки там на баяні і так далі. Приходить третій учень, четвертий, і ти вже на четвертому учні вже думаєш, так, а я оце казав цьому учневі чи попередньому, кому я що казав, кому я що не казав. І вже до вечора ти вже наскільки наговорюєшся, а ти мусиш всім пояснювати плюс-мінус то саме, базу, бо всі учні приходять з нуля, і тобі треба оце все розказати. Такі моменти почали визрівати. Перше, що я 100 раз то саме повторював. Друге, що вже до кінця вечора мене горло боліло. І горло не тільки через те, що багато говорив, а оце то саме, то саме, то саме. І я думаю, так, як би це оптимізувати, що би зробити? І тоді в мене вже почались такі ідеї. Може якісь робити там конспекти, якісь методички, якісь картинки, ілюстрації, як це грати, як пальці класти, як руки-ноги, там посадка, постановка. То це я почав вже собі так робити, потім вдосконалювати їх. І якби вже визрівала потреба у відеозаписах в Ютубі, я розумів, наскільки це корисне, але я ще не мав ні досвіду, ні апаратури. Тому з часом я почав складати кошти, інвестувати в це. Я вже придбав собі ноутбук, вже в мене якась була техніка почала з'являтися і так далі. І я вже почав записувати деякі там відео для учнів, щоб вони в позакласний час дивилися, навчалися і прискорювались так у навчанні. Однак до Ютубу ще було зарано, тому що якісь в мене були там, не знаю, свої установки, певне, неправильні. Там вже Ютуб як починаєш вести, вже треба регулярно, дуже багато часу на Ютуб. Непонятно, що як, якісь функції, наприклад, музика, яка музика ліцензійна, яка не ліцензійна, там, що буде проходити, що не буде. Тобто багато якихось питань, невизначеності було. І я якось не наважувався на YouTube. Хоча в мене різні були знайомі, ось той почав вести YouTube, потім той почав вести YouTube. Не тільки музиканти. І я вже думаю, ну та, я би вже теж собі хотів той YouTube, але щось воно ніяк не доходило. Однак з часом я собі таки закинув одне відео, воно просто було як така моя візитка викладача, там щось про інтервали я записав, закинув, воно просто там стояло, я його ні просував, нікому не кидав, просто закинув так, аби було. А от реально вже почав вести YouTube, це вже була весна 2023 року, я вже записав якісь відео і вже думаю, так, от тепер я вже трошки системніше хочу. Починаю вести YouTube, якісь ролики викладати, там про баян, про теорію музики, про якісь навчальні методи. І почав отак ділитись. Таким чином розпочалась моя історія з YouTube.
Ну так, це справді досить нелегкий шлях, знаю з власного досвіду. Для того, щоб розвинути YouTube канал, потрібно немало часу, зусиль, і це справді вартує тих зусиль в кінцевому результаті.
То розкажи, будь ласка, як тобі вдається і далі розвивати свій YouTube канал? Чи ти дивишся, можливо, якихось блогерів, які радять, як правильно вести YouTube канал? Як тобі це вдається?
Дякую, Женя. Ну, насамперед хотів би підкреслити, що ти взагалі дуже класний приклад, тому що ти дуже регулярно викладаєш матеріал, постійно щось нове знімаєш на баяні. В тебе конкретна така сфера. Баян, різні пісні або виконуєш, або показуєш розбори, і це дуже круто. У мене більш така широка ніша, тому що я там і про баян щось зняв трошки, і про сольфеджіо, і про там навчання, якісь принципи навчання. Тобто більше так ширший такий діапазон вибираю, а в тебе більш сфокусовано, тому ти гарний такий приклад наполегливості. На початку, коли я почав вести YouTube, то мені щось здавалося, що я зараз от викладу відео і все, його як подивляться на ранок, зразу буде 100 переглядів, а то ніхто не подивився. Потім я ще щось викладаю, знов ніхто не подивився. Потім вже якісь пару переглядів з'являється. Десь поширювати ці відео я прям не хотів, щоб хтось там знав, чи рідні, чи там знайомі, чи в якісь групи. Я не хотів поширювати. Тобто я собі думаю, от сам як є, так є, хто найде, той найде. І ось так воно було. Я трошки був інакшої думки про YouTube. Я думав, що там буде значно швидше це все рости, але коли дивишся, що там якісь одиниці, десятки переглядів відбуваються, насправді все не так, як ти собі уявляєш. І в результаті я перших своїх підписників чекав рівно півроку. Навесні я почав вести YouTube, і аж восени в мене було там 100 підписників. Отак він починався в мене.
Дякую тобі, Міша, за твою відповідь і за похвалу. Я також знаю з власного досвіду, що це досить нелегко. У мене десь так само, можливо, навіть довше набиралися підписники. Ну, я тоді ще не так часто викладав, тепер вже частіше викладаю, але все одно підписники набиралися досить повільно, тому дійсно знаю, про що ти говориш. А які взагалі твої плани стосовно Ютуба на найближчий час? Чи плануєш ти проводити прямі трансляції, чи будеш запускати нові челенджі, або ж просто викладати відео?
Насправді на це все йде дуже багато часу. Для декого з глядачів може виглядати, що це там оп, і вискочило відео там 2 чи 5 хвилин. Але насправді, щоб сісти, записати звук, потім сісти, записати якусь анімацію там, чи відео, чи що там ти робиш, опрацювати звук, відео, це все гарно змонтувати і так далі. Тобто насправді це дуже багато процесів, а потім, коли ти бачиш, що то відео мало хто дивиться, і думаєш, а на що я це робив, а потім знов якесь відео, знов його мало дивиться. І в результаті там думаєш собі, ну, чи твої зусилля вони приносять якийсь результат, чи є сенс у цьому. Деколи так буває, що я думаю, оце відео прям буде класне, ну супер, мені воно сподобалося, я його заливаю, а його ніхто не дивиться.
А бувають інші результати. У мене таке вже теж було не раз. Я думаю, ну це відео якесь таке, мені не подобається, я його взагалі записав там дуже швидко, я його виклав, а воно дуже класно пішло. Тобто тут навіть не вгадаєш, і тоді вже починаються думки, так, може щось почитати, як цікаво знімати контент, як щось зацікавлювати глядачів, як якусь більше користі давати, думати про рівень знань, хто буде дивитись мій YouTube, чи там початківці з нуля, чи вже хтось знає музику, хтось може в музичну школу ходить. І тому вже такий розвиток, тому багато є роздумів, багато читаю, роздумую, як можна так покращувати цей контент. На подальше маю таку ціль, щоб викладати короткі ролики, які містять конкретні відповіді на запитання, тому що ці відео їх легше знімати, менше часу потрібно, і вони відповідають чітко на запитання, чи з теорії музики коротко і ясно, чи, наприклад, там по баяну, якісь принципи, фішки цікаві. Тобто такі короткі відео, які люди будуть бачити з них результат, якусь користь, ну і такими маленькими кроками можуть вчитися. А от уже хто хоче більш системно це все проходити, то, звичайно, вони можуть завітати до мене на навчання. У мене є різні челенджі, я їх постійно створюю, оновлюю. Ну і також є індивідуальне навчання або в форматі відеокурсів. Там уже ми поглиблено можемо вивчати з нуля і до того рівня, який людині потрібен.
Це справді хороша ідея, тож бажаю тобі успіху у цьому. Також з тобою повністю погоджуюсь, що YouTube часто не завжди не виправдовує наші очікування. От знаю з власного досвіду також, що ті відео, які ще такі досить непрофесійні, так все досить кустарно знято, вони часто можуть залітати на тисячі переглядів, а ті відео, які ти спеціально готуєш, знімаєш, довго над ними працюєш, то вони можуть набрати буквально кілька сотень переглядів. А як тобі взагалі вдається надалі вести свій YouTube канал? Можливо, ти береш до уваги поради якихось блогерів, які радять, як правильно вести YouTube канал, чи дивишся ти щось таке?
Звичайно, звичайно, без цього ніяк, особливо коли ти публікуєш свої перші відео і дивишся, що їх ніхто не бачить, ніхто не переглядає, то в тебе виникає логічне запитання, а що не так? Чи то з контентом не так, чи зі мною щось не так. Тому, окрім професійного розвитку, коли ти розвиваєшся там як вчитель, то хочеться також ще, щоб і контент відповідав цьому рівню, щоб ти інвестував багато часу, щоб ти його покращував. Ну і щоб робити його видимим для інших. Тому, звичайно, я там в Ютубі ще з самого початку там переглядав ролики на кшталт, як набрати 1000 підписників, як зробити, щоб твої відео дивилися, як просувати Ютуб, як оптимізувати. І можу сказати, що за цих 2 роки вже набагато зріс, тобто у мене вже системне бачення до Ютубу, що це за платформа, які відео треба знімати, як зробити, щоб була якась користь. Не все вимірюється там підписниками чи переглядами, тому зараз це не є моя основна мета, але вже, в принципі, розумію, як це робити, і тим не менше продовжую завжди вчитися, адже YouTube – це платформа динамічна, вона постійно розвивається, впроваджуються нові функції, тому, звичайно, завжди є чого вчитися, і я завжди готовий це робити.
Повністю підтримую твої слова, твої твердження, це справді так. У мене ще є два останніх запитання до тебе. Що взагалі тебе порадив музикантам-початківцям і ютуберам-початківцям? От, можливо, стосовно тих, хто вчиться грати, хто опановує музику, що би ти їм, які поради ти їм би дав?
Я би порадив, щоб ви експериментували. Нічого не бійтесь. Пробуйте, пробуйте грати різні твори, різні жанри, різні програми опановувати. Якщо це YouTube, йдіть у YouTube. Не очікуйте якихось великих там результатів від YouTube, але пробуйте щось. Якщо ви музикант, різні твори беріть, навчайтеся. Грайте не тільки те, що легке, але й те, що складне, що для вас важко. Пам'ятайте, що вправи, які найважче виконати, вони дають найбільше користі. Не бійтесь помилок, бійтесь нічого не робити. Друга порада, яку би я дав, насолоджуйтесь. Не очікуйте якоїсь зразу матеріальної вигоди чи якихось там визначних результатів. Просто насолоджуйтесь тим, що ви робите. Якщо вам подобається гра на баяні, грайте собі в задоволення, чи для себе, чи для інших. Головне, щоб це вам радість приносило. Тому що якщо починати тільки з метою, щоб гроші заробляти, то далеко так не заїдеш. І третя порада, яку я би дав, інвестуйте в себе. Насправді це інвестиції, які приносять найбільшу користь. Тому я би порадив, щоб не шкодувати кошти на хороший інструмент, не шкодувати кошти на хороший пристрій, якийсь там ноутбук чи ще щось для роботи, щоб було. Шукати різні книги, нотні матеріали, спілкуватися з різними музикантами, чогось навчатися, обмінюватися досвідом, переглядати різні відеокурси. На Ютубі є багато інформації, але вона більш така загальна. Також я би радив якісь конкретні цілеспрямовані відеокурси, глибокі такі системні матеріали, щоб ви прокачувалися. І це хороша така інвестиція, яка вона буде у вас впродовж цілого життя. І тоді ви будете постійно рости і ставати сьогодні кращими, ніж учора, а завтра кращими, ніж сьогодні.
Дякую тобі, Міша, за твої відповіді і ще раз дякую за твоє інтерв'ю. Думаю, що воно буде корисне всім, хто хоче вчитися грати на баяні, хто хоче вести YouTube канал. Ти справді молодець, що популяризуєш баян і що робиш таку благородну роботу, навчаєш музики всіх охочих. Тож бажаю тобі надалі успіхів у цьому і творчого натхнення.
Дуже дякую тобі, Женя. Дякую за побажання. Мені приємно було порозмовляти з тобою. Дякую, що прийшов у гості. Тому, друзі, дякую всім, хто був на цьому інтерв'ю. Нам буде також цікаво побачити ваші відгуки, якісь запитання, може, у вас є. Підписуйтесь на YouTube, на мій YouTube, Яновський Михайло, на YouTube Жені, Green Bayan. І дивіться, дивіться, як грати на баяні, навчайтеся музики, це справді того варте. Тому, друзі, щиро дякую, що переглядали це відео, і до зустрічі в наступному відео. Всім бувайте!